Сьогодні, 12 квітня, на станції метро Площа українських героїв встановили нові літери оновленої назви. Тож команда «Реальний Київ» запитала думку киян, чи доцільно витрачати кошти на перейменування вулиць, метро та зміну символіки.
Так, я вважаю, абсолютно треба. Якщо русифіковані назви, їх 100% треба змінювати на українізовані, тому що коли, як не сьогодні.
І на це витрачати кошти, так?
На жаль, так.
О, це зовсім. Це потрібно, але я не знаю, чи наскільки це доречно саме зараз.
Угу. А якщо, наприклад, після війни?
Ну, особисто мені було б, не знаю, особисто трішки приємніше, напевно, якби були якось вулиці менш пов'язані з радянщиною і цим совком. Але з іншого боку, це також наша історія, якою ми були спільні. Це досить важке питання.
Я думаю, що потрібно, але насамперед це потрібно спочатку кошти на дрони, на забезпечити ЗСУ, а потім вже зайнятися цими вулицями.
Того, щоб щось сказати, треба мати повну інформацію. Чому? Тому що, на мій погляд, типу, потрібно, але можливо, я не знаю і ситуації, і потрібно десь в інше місце давати ці гроші. А загалом, да, я з цим повністю згоден. Чому? Тому що має бути чітка самоідентифікація, і до того люди мають знати, в принципі, своїх справжніх героїв. Ну, я тільки за загалом. Але, ну, якщо це зараз нічого не вирішує, але десь вирішить на фронті, то, звісно, краще гроші на фронт. Тому це більш відомо тим, хто володіє повним обсягом інформації, як розподіляються кошти.
Я думаю, що не потрібно, не підтримую таке. Краще витратити кошти на ЗСУ, на допомогу, на донати і так далі, ніж перейменовувати вулиці. І тим паче я вже, ну, якби все життя живу в Києві, і зараз чую назву якихось вулиць, і я навіть не розумію, де це.
Угу.
Ну, тобто, це незручно як і для людей, так і, в принципі, наразі це не потрібно.
А наприклад, після війни?
Після війни, будь ласка, якщо є кошти на це, коли все відбудується, коли всім людям дадуть житло, яке зруйноване в них, то чому б ні?
Ну, дивіться, справа в тому, що цікаве питання. Я би підійшла до цього глобальніше, краще задавати різні питання нашим чиновникам, які витрачають свої кошти на відпочинку, наприклад, за кордоном. А це чи варто перейменовувати? Я думаю, 50 на 50. Не знаю, насправді, і варто, і не варто. Варто якось почати українізуватись, але зважаючи на те, скільки коштів на це йде, думаю, що не варто. Після закінчення війни можна було б на це тратити кошти. А зараз єдиний наш, скажімо так, єдина наша ціль – це армія. Туди потрібно витрачати всі кошти.